Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні і вчора у Брюсселі проходить саміт Європейського Союзу, він уже завершується. В принципі, перші підсумки відомі. Для України дуже важливо те, чи там обговорилося питання України. Ну, я скажу, що, як на мене, воно було там основним. Тому що для усієї Європи сьогодні проблема в Україні, а саме російсько-українська війна, є викликом. Звісно, є такі не дуже порядні політики, я буду говорити максимально коректно, як Орбан і Фіцо. Ну, Орбан – це угорський політик, а Фіцо – це політик зі Словаччини. От нещодавно він там став чи не найголовнішим після виборів. Вони заявляють про те, що ні-ні, Україні допомагати не треба, ми вже все віддали, а що до військової допомоги, так навпаки, треба скласти зброю і йти на переговори на умовах Росії, завершувати цю війну, і все буде дуже добре. Втім, слава Богу, є більшість притомних політиків Є С, які розуміють те, що Росія не може виграти в Україні. І навіть таку позицію займає новообраний спікер Палати представників від республіканців, протрампійський політик США Майк Джонсон. Я про нього теж скажу кілька слів, тому не перемикайтеся, підписуйтеся на мій канал, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І так, поїхали до суті питання. Сьогодні на саміті в Брюсселі у Європейському Союзі лідери країн-членів Європейського Союзу ухвалили резолюцію, точніше пропозицію, перепрошую, Європейської комісії, аби використати доходи від заморожених російських активів у Європейському Союзі на користь України. Прошу вас, не плутайте із загальними замороженими активами, не конфіскованими. Е, яка ж ця сума? Ну, певне, ви вже чули неодноразово, її називають різною від двохсот вісімдесяти мільярдів доларів до трьохсот. Цифра, направду, дуже велика, бо якщо брати в порівнянні зі Сполученими Штатами Америки, то там цих грошей всього-навсього близько восьми мільярдів, тобто триста і вісім. Різниця, направду, дуже величезна. Але, що стосується конфіскації російських активів, передачі їх Україні, то Сполучені Штати Америки вчиняють дещо швидше і краще, на відміну від Європейського Союзу. Ми вже цю дискусію щодо необхідності забрати в Росії гроші за завдану шкоду і передати Україні ведемо давно. Минулого року навіть підіймалося це неодноразово питання, і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн кілька разів оголошувала про те, що Є С ось-ось щось напрацює. Сьогодні, врешті-решт, кригла, крига з кресла, і вони вирішили передати Україні лише доходи. Відповідний законопроект про те, як передати доходи від цих двохсот вісімдесяти мільярдів євро для України, розглядатимуть відповідно до запропонованого законопроекту у грудні місяці цього року, ну принаймні такі плани, а сам законопроект у Європейській комісії будуть голосувати лише наступного року. Тобто ця процедура не швидка. Про яку, власне, суму йдеться мова? Сума невелика, близько трьох мільярдів євро, яку отримали як Відсотки за користування тими грішми, які перебувають у спеціальному депозитному фонді Європейського Союзу. Але якщо торкатися саме питання, зроблю невеличкий відступ наших партнерів через Атлантику у Сполучені Штати Америки, я оголошував, що вони, в принципі, перші почали цей процес, яким шляхом пішли вони і яким шляхом піде Європейський Союз, ці порівняння треба розуміти. Наприкінці двадцять другого року у Сполучених Штатах Америки було внесено е, зміни до чинного законодавства, яке дозволяє заморожені активи російські, які в судовому порядку будуть доведені як такі, що використовувалися для терористичних дій на території України, можуть бути конфісковані, але в рамках кримінального процесу. Тобто хтось взнає, що якийсь е, м, об'єкт X російського походження, маючи гроші в США, використовував їх для терористичних дій на території України, ці гроші заморожують. Далі порушується кримінальна справа, проходить судове розслідування, ці гроші забирають, ну ті, що є, і передають Україні. На сьогоднішній день США зробили такий один уже процес судовий і конфіскували п'ять з лишнім мільйонів, так, всього-навсього, гроші російського олігарха Малофєєва, який спонсорував свого часу ще сепаратистські рухи на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, виділяв гроші тому самому Стрілкову Гіркінку, Пушиліну, Захарову і іншим. Ну от якраз ці гроші забрали, і тепер прокурор Сполучених Штатів Америки передасть їх Україні безпосередньо, але сума мала. Втім, прецедент є. Цим шляхом подібним пішла і Канада. Вона хотіла забрати гроші Абрамовича, але нічого до цього часу не зробила. Ну і, в принципі, прецедент таки є. І буквально нещодавно країни Великої Сімки ухвалили спільну резолюцію, а до країн Великої Сімки входять і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, і інші країни. Вони зголосилися передати Україні лише доходи. Не всі заморожені активи, а лише доходи від цих активів. Так от, що конкретно йдеться в заяві, яка була ухвалена буквально тиждень тому? США та ЄС підтвердили, що найближчим часом вивчатимуть, яким чином можна передати на користь України саме доходи від заморожених активів. Що говориться в цій заяві? У рамках наших зусиль з надання допомоги Україні у короткостроковій перспективі ми вивчимо, яким чином будь-які надзвичайні доходи, маються на увазі доходи, які великі, що перебувають у розпорядженні приватних осіб і безпосередньо пов'язані з російськими суверенними активами, і якщо ці надзвичайні доходи не вимагаються для виконання зобов'язань перед Росією згідно з чинним законодавством, можуть бути спрямовані на підтримку України та її відновлення. Не вимагаються, якщо на них накладені санкції. Як правило, на такі активи санкції накладені. А взагалі ж, про яку суму йдеться мова? Я озвучував, що три мільярди, а скільки нам потрібно? Ну, точно не три мільярди. три мільярди євро чи доларів нам вправду не вистачить для того, щоб відбудуватися. За останніми даними, які були оприлюднені наприкінці серпня Київської школи економіки, то сума збитків Україні сягає приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів. Це прямих збитків. А якщо говорити недоотриману вигоду, то за різними даними ця сума коливається до одного трильйона доларів. Ну, тобто ви розумієте, якщо, до прикладу, ми говоримо про три мільярди відсотків, три мільярди євро відсотків від доходу заморожених російських активів у Європейському Союзі, то це не співвимірно мала цифра із тими збитками, яких завдали нам росіяни на даний момент у ході цієї дуже потужної війни, і ця війна, на жаль, триває і надалі. Де ж розміщені ці російські гроші у Європейському Союзі? Вони розкидані по всіх країнах. Тому кожна країна повинна буде ухвалювати закон окремо, але за рекомендацією Європейської комісії, закон, який будуть ухвалювати лише на початку двадцять четвертого року, навіть не в цьому році. Мова йдеться про такий депозитарій, який називається Euroclear. Це е, компанія, яка була створена, створена ще у шістдесят восьмому році як частина джей пі Morgan енд Company, і вона акумулює кошти різних країн, і за рахунок того, що вона розміщує на депозитних рахунках ці кошти, вона отримує проценти. Ну, в принципі, я думаю, вам схема зрозуміла. Ви приносите гроші в банк, банк кладе їх на рахунок і вам за це нараховує відсотки. За минулий двадцять третій рік, навіть не повний, на російські гроші, заморожені у цьому фонді, було нараховано три мільярди євро, ну і близько одного мільярда минулого року. Тому я думаю, що це абсолютно справедливо, коли ці гроші заберуть у цих країн. Так, знаєте, таким одним, мабуть, чи не найкращим провідником у Європейському Союзі щодо конфіскації заморожених активів виступила Естонія. І вони будуть готові передати Україні найближчим часом тридцять вісім мільйонів євро. Це не так і багато, але в порівнянні навіть з тими самими Сполученими Штатами Америки, які конфіскували лише і забрали п'ять чотири, ну це направду цифра набагато більша. Але я не сіяв би паніку стосовно Сполучених Штатів Америки, тому що, як виявляється, це питання дуже сильно торпедується дипломатичними зусиллями України. І за це їм треба направду віддати належне. Але поряд з тим і навіть самі е, урядовці і е, конгресмени, і сенатори Сполучених Штатів Америки від обох партій однозначно виступають на підтримку України. Я на початку сьогоднішнього відео згадував вам про США. І ви, певне, знаєте, і ще раз нагадую, що новим спікером став Майк Джонсон, який категорично виступає за фінансову підтримку України. І він говорить, це заява буквально сьогоднішня, що ну не може Путін виграти в Україні, тому що це буде серйозна загроза Сполученим Штатам Америки, хоча цей Майк Джонсон є ну абсолютним правим протрампійським політиком, представляє республіканську партію і дуже наближений до Трампа. Свого часу не голосував за фінансову допомогу Україні, але голосував за ленд-ліз. Сьогодні він сказав, образно сьогодні, та навіть сьогодні так і є, що пакет допомоги, який пропонував Білий дім у сумі сто п'ять мільярдів доларів, треба розділити Ізраїлю окремо, Україні окремо, але обов'язково виділяти. Тобто він не говорить, що виділяти не будуть. Але для України будуть виділяти гроші не прямим дотуванням бюджету, бо ми хотіли отримати близько дванадцяти мільярдів доларів до бюджету, а виключно військовою допомогою, гуманітарною допомогою під жорстоким контролем, жорстким контролем. Ну, Данілов прозвітував, що ну так, ми контроль забезпечимо, <laughs> але я думаю, що контроль мають забезпечувати самі американці, перебуваючи в Україні. Поряд із тим, республіканці і демократи у Конгресі Сполучених Штатів Америки уже зареєстрували двопартійний законопроект, тобто від двох партій одночасно, завдяки якому хочуть надати виключне право чинному президенту Сполучених Штатів Америки конфісковувати російські активи. Їх там небагато, так, лише вісім мільярдів доларів, про це я вам вже говорив раніше, вище в цьому відео, але це прецедент. А якщо, до прикладу, Конгрес США зможе ухвалити такий закон, він запрацює, то це стане приводом для того, щоб тиснути на Європейський Союз, точніше на країни-члени Європейського Союзу, щоб вони відповідні закони ухвалювали і в себе. Відкриваються двері, вікно Овертона, вікно можливостей для того, щоб забрати російські активи і передати їх Україні. Ну, я не передавав би напряму, але через якийсь трастовий фонд це потрібно було б зробити. Чому Європа так цьому спротивиться? Це моє особисте бачення. Вони думають, що ну, тут все це розсосеться в Україні, ми зможемо передати Росії гроші назад і будемо співпрацювати як і раніше. Але ну, в США так не думають. Ну і, зокрема, цей законопроект, про який я згадую, він посилається на закон Emergency Powers, надзвичайні повноваження. Відповідно до нього, президенту США нададуть повноваження зробити трансфер російських активів на національний ескроу рахунок, звідки їх можна буде передати Україні. Ну, це вже деталі, я думаю, вам вони не настільки цікаві, але поряд із тим це варто знати. До цього законопроекту в США планують повернутися до весни після канікул. Канікули вже закінчилися, вони лише ледь завершили спікеріаду, обрали, слава Богу, вже спікера Палати представників, який принаймні сьогодні робить притомні заяви. Я сподіваюся, що він таким же притомним буде і надалі. Ну і найближчим часом все ж таки вони повернуться до цього документу, ну тому що ну, американці вміють все-таки рахувати гроші. От у республіканці так точно, хоча б дуже багато політичних спекуляцій. Втім, вісім мільярдів доларів на дорозі не валяється. Якщо вони зможуть їх перенаправити для України, ну принаймні нехай використають у себе для того, щоб передати нам військову допомогу. Я також на цього не заперечуватиму. Але це все ж таки непогана історія. Єдине, що Європейський Союз треба підштовхувати до питання просто конфіскації не лише прибутків від заморожених активів, а й самих заморожених активів. Поки що ЄС в цьому плані не поспішає. На жаль, але гроші точно Україні на допомогу знайдуть. Я в цьому не сумніваюся. Просто читайте між рядків, детально аналізуйте те, що з'являється в інформаційному просторі, принаймні ви це можете зробити у мене в телеграм-канал або в інших соціальних мережах. Тому підписуйтесь, посилання знайдете під цим відео, коментуйте відео, ставте вподобайки, поширюйте друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!